Всім привіт! Мене звати Валентина, ви на каналі Alternative View. Сьогодні я вам розповім про десять плюсів життя в США і чому все ж таки варто переїхати в Америку і подивитися, які тут плюси і чому тут жити краще. Це відео є продовженням відео про мінуси життя в США, яке я знімала раніше. А якщо ви ще не бачили це відео, посилання на нього я залишу в описі під відео. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал і підтримуйте український YouTube. Отож, десять плюсів життя в США. Поїхали! Перший плюс, і, мабуть, такий найкрутіший для мене, тому що Америка – це дійсно рай, рай для подорожувальника. В цій країні є все і навіть більше. Тобто ви можете тут побачити гори, море, океан, пустелі, каньйони і навіть острови. Тобто в Америці є все. І не дивно, чому багато американців взагалі не мають закордонного паспорта. А нащо? Як тут можна подивитися все, що душа бажає реально. Перельоти по Америці, вони, звісно, дорогі, але це вже інше питання. Ми говоримо зараз про плюси, те, що в Америці є дуже багато на що можна подивитися, це однозначно є плюсом. Плюс номер два. Клімат. Переїжджаючи в Америку, наприклад, там плануючи переїжджати, і вже будучи тут, в принципі, ви можете вибрати для себе якомога зручніший клімат, в якому вам подобається жити. Хочеться жити там, де вічне літо, їдете жити у Флориду або в Каліфорнію, наприклад. Якщо вам подобається і ви звикли до такого помірного клімату, схожого до України, тому краще обирати штат Іллінойс, наприклад, або в Дакоті також схоже, трішки холодніше, але, але схоже, зима просто холодніша. А, ну, а якщо вам подобаються сніги і, і морози, то можна і на Аляску рвануть. Плюс номер три. Американці, ну, мабуть, всі вже знають і чули, що американці, вони дуже такі приязні, дружелюбні, відкриті, вони завжди запитують, як у тебе справи, посміхаються, вибачаються. І м, хтось може сказати, що це така лицемірність і це все нещиро, але погодьтеся, нехай краще вам нещиро посміхаються, чим відверто грублять в обличчя. Тому я вважаю це плюсом, що американці такі відкриті і, і дружелюбні. І щодо сервісу також це відноситься. Сервіс завжди у них на висоті, вони стараються тобі допомогти якомога швидше, якісніше, вони все роблять чітко і, і круто. Плюс номер чотири. В Америці все по закону. Цікаво те, що американці, вони звикли так жити реально. От їх ніхто не лякає, ніхто не зашугує, що вони мають там дотримуватися закону. Вони просто це роблять. От вони їздять по спідліміту, вони паркуються в правильних місцях, вони не смітять, вони платять податки. І взагалі в Америці це дуже е, Розповсюджено, там, коли в магазинах каси самообслуговування, і вони, ну, їх не дуже контролюють. Тобто американці просто роблять все правильно і завжди розплачуються за свої покупки. Також деякі магазини виставляють свої товари навіть на вулиці, і також там немає ніякої охорони. Тобто ніхто не може тобі сказати, що е, хтось не візьме той пак води, який там стоїть на вулиці, і не побіжить з ним. Але е, все наскільки базується на позаконності і на законності і на довірі, що коли ти дивишся на це все, тобі хочеться якось самовольно робити те саме. Ти, ти бачиш, що всі роблять все правильно, і просто робиш так само. Це дуже круто. І мені це дуже подобається. Також, коли, наприклад, ти щось купив в магазині і хочеш повернути, це взагалі без проблем. Тебе ніколи не спитають навіть, чому ти повертаєш, що тобі не підійшло. Вони просто, ну, просто повертають, забирають товар, повертають тобі гроші на картку чи готівку, як там ти розраховувався. Тобто з цим взагалі немає ніяких проблем. Тут все правильно, чітко, законно і за шоколадку, ну, ніяк <laughs> не договоришся. Плюс номер п'ять. Свобода прояву. Американці, вони вільні люди, і вони так само відносяться до суспільства і його проявів. Тобто в Америці тебе ніколи не засудять за зачіску, чи зовнішній вигляд, чи орієнтацію, чи ще щось, будь-який прояв. Тут взагалі не відрізниш олігарха від простого роботяги. Вони можуть одягатися однаково. Коли я приїхала спочатку сюди, для мене це було якось трошки дивно, тому що в Україні люди, в яких є гроші, да, вони звикли, ну, показувати, що в них є гроші, купувати найкрутіші машини, там, одягатися все брендове. Тут зовсім не так. Люди не звикли, так, як, як говорять, от, зустрічати е, по одежці. Вони якось глибше, у них, вони не сприймають людину по її зовнішньому вигляду. Вони сприймають людину от уже далі, вони сприймають по розмові, по спілкуванні. І мені, мені реально почала подобатися така філософія. Плюс номер шість. Національне різноманіття. Ні для кого не секрет, що в Америці проживає дуже багато різних національностей, і е, це наскільки вже стало звичним навіть для самих американців, що абсолютно не звертають увагу на колір шкіри чи акцент людини. Коли вони приймають на роботу людей, це взагалі не грає ніяку роль. Також через те, що тут багато різних національностей, в Америці ви можете знайти будь-що і будь-якої національності, тобто там кухні різних народів світу, товари, ви можете знайти різні спілки, об'єднання. Тобто в Америці ви завжди зможете знайти своє, щось своє або своїх. Так? От ми переїхали недавно в Чикаго, і ми до того жили в Дакоті, там, де важко було знайти своїх, а ось тут дуже багато українців, дуже багато поляків, дуже багато товарів, ось таких, за якими ми скучили, саме українських, європейських. І це дуже круто, тому що Ось в такій великій Америці ми можемо себе трішки відчути як вдома. Тому для мене це явний плюс. Поїхали далі. Плюс номер сім – це чистота та розвинена інфраструктура. Без перебільшень взагалі, але дороги в Америці і узбіччя, вони реально дуже чисті. На них навіть е, пилюки немає, я не знаю, як це, але, але це дійсно так. Стосовно інфраструктури, мені б хотілося виділити інфраструктуру для інвалідів, для людей з обмеженими можливостями. Тут реально все створено для їхнього комфорту, щоб вони могли себе в суспільстві почувати вільно. І також окремо хочу виділити дороги. Дороги тут реально круті. Всі знають, що в Америці найкращі дороги, і а, як вони побудовані, це просто щось. Тобто може бути по чотири, по п'ять поліс в одну сторону, ось ці розв'язки, і це, це дійсно круто і вражає, тому подорожувати по Америці машиною – саме задоволення. Плюс номер вісім – це доступність кредитів та, та стабільність, звичайно. Загалом кредитна ставка, наприклад, там на будинок, так, на іпотеку, вона складає в Америці в середньому по Америці складає чотири відсотки. Тобто американець, і не тільки, може спокійно взяти собі будинок в кредит на, на двадцять-тридцять років, виплачувати кредит і жити собі спокійно в гарному будинку, приспівуючи. Або ж так само з машиною. Загалом людина може спокійно купити будинок, машину, жити в комфорті, при цьому виплачувати спокійно е- за ці блага е- і не боятися, і бути впевненим в сьогоднішньому і в завтрашньому дні, тому що в країні є стабільність. Я вважаю, це величезний плюс, і це, мабуть, один із найголовніших таких відмінностей і плюсів, що відрізняє Америку від інших країн. Плюс номер дев'ять – це відчуття безпеки, особливо в маленьких містах. Так, ми зараз не будемо говорити про мегаполіси, тому що, ну, там з цим складніше реально, але в маленьких містах, так званих селах і в передмістях в Америці дуже спокійно. І ми от жили в Саус-Дакоті, в невеличкому містечку, але для мене це як село. І там дійсно люди, ну, вони зовсім інші, ніж в місті, і там дуже безпечно жити. Ніхто, ну, по-перше, ні в кого немає заборів, ніхто це не відокремлюється один від одного бетонними заборами, щоб не було нічого видно і чути, і взагалі навіть ніхто не подивився на твоє, на твої там багатства <laughs> глазком. Тобто все відкрито, ніяких заборів немає, люди можуть залишати собі вільно на подвір'ях якусь техніку, речі, машину можуть не закривати, навіть ключі залишити в машині на подвір'ї, будинки часто люди не закривають. От ми жили, ми, ми не закривали, часто чоловік не закривав машину навіть на ніч. Хоча для мене це знову ж таки було дуже дивно, і я хотіла, я хотіла закривати будинок кожен раз, коли ми йшли кудись, я хотіла, щоб він закривав машину.
Тому що ми так звикли, ми звикли жити в Україні, а в Україні треба своє берегти за сімома закритими замками, і потім ще броні дверима закриється зверху, і потім вже можна нормально, спокійно спати. Якось так. Але трішки змінюється бачення, коли ти живеш в такому суспільстві, коли люди один одному довіряють і не крадуть, тому що в них вдосталь, або вони, в них такий менталітет. Це дійсно круто, і це, це як приклад, як, як має бути. Ще самоліт пролетить. Ми ж біля аеропорту живемо просто. Ну і останній заключний плюс мого списку – це пенсія. Загалом американська пенсійна система, вона є досить складною, і для того, щоб розказати про неї, можна записати окреме відео. Але я просто стараюсь розповісти вам коротко. Пенсія американцям нараховується із державних фондів, приватних фондів, а також із фондів соціального страхування. Загалом, в залежності від спеціальності, а також стажу роботи, державний фонд може нараховувати пенсію у розмірі до двох тисяч доларів за місяць. Тобто за тридцять п'ять років стажу американець може накопичити суму в розмірі один мільйон доларів. Ну, якби з такою сумою і не дивно, що американці в старості купують будинки, яхти, машини, там всякі кабріолети, і десь відправляються в кругосвітню подорож, або багато подорожують, кайфують від життя, ну, якби можуть собі дозволити, да? Тому однозначно це є величезним плюсом життя і також старості в Америці. Ну що ж, на цьому моє відео підійшло до завершення. Надіюсь, воно було вам цікавим і надіюсь, ви дізнались для себе щось нове. Якщо ви ще не бачили відео про десять мінусів життя в Америці, тому що тут не так уже все і солодко, як я тут розказала, є свої мінуси, звичайно. Я залишаю посилання на це відео для вас в описі, і ось тут десь воно буде. Обов'язково переходьте і подивіться, щоб розуміти як плюси, так і мінуси життя в Америці, і зробити виважене рішення. Але я вам рекомендую, якщо ви плануєте, але в думках у вас було хоч колись поїхати в Америку і побачити, приїжджайте і переконайтеся самі в цих плюсах або в мінусах, і потім вже будете робити власні висновки. Я зробила це відео на, на базі мого власного досвіду і ніяк не претендую на єдину істину. Тому, якщо вам відео сподобалось, обов'язково лайкайте його, підписуйтесь на наш канал і залишайтеся з нами. До нових зустрічей!